Добре.
Ми народні депутати.
Ми народні депутати. Я Пропустіть.
Хай пропускають.
Пропустіть.
Ні, ні, ні.
Яке одно?
Ні, одно.
Закони не читали. Де він ходить, той підполковник? Він відмовився представлятись навіть народним депутатам. Я тільки що написав про це міністру і скинув відео. Начальник Деснянського полетить, зам по громадській полетить. І кожен з вас, хто носить погони, задумайтесь. Ви громадянами маєте бути, а не мусорськими сумками, які б'ють людей. Ні за що, які наплювали на закон. Ви всі по закону маєте представлятись людям. Ви закон маєте захищати, а не команди свого начальства дебілуватого.
Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел! Геть ментовський беспредел!
Тривалий час просили в нього в вічливій формі, щоб повернули телефон. Ми навіть дали слово, що ми людині пробачимо. Він морозиться, клеє дурника, каже, що ніхто телефон не забирав. Так я зараз прошу тих, хто зараз стоїть в погонах, зараз ж не всі безмозглі ідіоти. Будьте людьми, віддайте людині ключ від квартири, віддайте телефон, не будьте сволочами. Ми вам пробачимо, але віддайте зараз.